Всім доброго дня! До нас заїхав клієнтський Solis сто п'ять на обслуговування. До трактора клієнт придбав трьохкорпусний плуг. Фірма Велесагро, оборотний. Такий самий, у нього є ще один трактор з таким же самим плугом. Уже два роки працює. Клієнт задоволений, Солісів має вже десь близько семи штук. Дуже класна ігрушка. Тож, кого цікавить, трактор провірений. Клієнт його рекомендує. Трактор можна замовити за номером телефона або приїхати до нас і вже домовимося про доставку. Ми знаходимося Міні-Агро Мукачево, вулиця Берегівська, Бічна, один А, біля заводу Flextronics на об'їзній. Тож, кого цікавить дана техніка, кого замучили М Т З, звертайтеся, дуже хороший трактор. І поки ще можна придбати е, Соліса сто п'ять, тому що вони вже розпродаються з теперішньої партії. І ще там тиждень-два і будемо формувати чергу на наступну партію, яка буде через два місяці. Тож всім дякуємо за увагу. До зустрічі, до нових відео.